Вітаю, це програма десять хвилин, у студії Дар'я Юськова. У Кривому Розі втілюється проєкт, у межах якого підприємці з зон бойових дій можуть релокувати бізнес до нашого міста. Гість нашої студії Владислав Радзієвський, представник асоціації «Союз бізнесу Кривого Рогу». Вітаю у студії.
Доброго дня.
Яким чином ви можете охарактеризувати актуальний стан розвитку та підтримки бізнесу у Кривому Розі?
Важко через те, що дуже сильно змінились технології, і бізнесу необхідно допомагати правильно освоювати ці технології для того, щоб розвиватися, щоб будуватися. Бо ті ринкові можливості і ринкові взаємовідносини, які були актуальні, наприклад, там десять років тому, п'ять років тому, те, як звик бізнес працював, працювати, він зараз вже не працює.
Про проєкт з релокації виробничих потужностей до нашого міста. На вашу думку, у чому полягає мета та цінність даної ініціативи для підприємств із зон бойових дій?
Підтримка. Коли ми опиняємося десь не у себе вдома, де немає своєї батьківщини, будинка знайомого, де немає паркану, де бабусі жили, дідусі, ми лишаємося один на один в чужому місці, дуже важлива підтримка. І цей проект направлений саме на те, щоб підтримати бізнес і допомогти йому е, вийти на новий рівень, але вже в новому місці. І саме цей проект допомагає підприємцям почуватися не самотніми.
Про підтримку бізнесу, який релокувався до Кривого Рогу. Які умови, місцеві стимули пропонуються програмою для його представників і, на вашу думку, наскільки вони ефективні?
Перше – фінанси. Саме важливе. Друге – це знання. Забезпечити якісними знаннями, як можна ці кошти правильно інвестувати, в що інвестувати. І третє – це ком'юніті. Бо Союз бізнесу Кривого Рогу – це якраз про ком'юніті друзів, однодумців, партнерів, зв'язків. Це така дуже теплий круглий стіл, за якому, за яким можна вирішити якісь важливі питання.
Які послуги можуть отримати представники переселеного бізнесу у нашому місті?
Ключова послуга – це маркетинг. В нашому ком'юніті багато людей, молодих підприємців, які вже зрозуміли, як працюють сучасні технології, і тому ми ділимося завжди знаннями, як розширяти свою клієнтську базу саме в маркетингу. Друге – це англійська мова, тому що багато бізнесів, вони все ж таки цілеспрямовані, щоб йти на західний ринок, де є попит і де ціна на товар може бути набагато вища за ринкову українську, і де вигода може бути більше. Тому да, англійська мова. І наступне, як би це не було цікавим і десь дивакуватим, це ігри. Через ігрову форму роботи саме в, наш, в нашому союзі ми допомагаємо об'єднувати От такі бізнеси. І оця ігра, ігрова форма, вона дозволяє розкрити потенціал, зблизити людей. Тобто я вважаю, що це послуга, бо це правда, ну, підход до цієї послуги, він дуже класний.
Повертаючись до проєкту, чи знаєте ви представників бізнесу, які вже взяли участь у програмі? Якими є їхні враження, скажімо так?
Е, да, знаю, але є один нюанс. Е, так як це грантова програма, вона передбачає певний проміжок часу на її виконання, е, не можна зараз ефективно оцінити результативність. Зараз, звісно, перше враження – вау-ефект, все класно, все добре, все, все подобається. Але для того, щоб повноцінно сказати, що це дійсно працює, треба певний час. Для того, щоб зробити діагностику, аналітику показників.
Загалом місто розробило комплексну програму для підтримки та адаптації переселенців, зокрема, яка передбачає отримання медичної допомоги, освітніх можливостей та забезпечення житлом. На вашу думку, яким чином такий підхід допомагає у залученні представників бізнесу до Кривого Рогу?
Повертаємось до другого питання про те, що багато людей втратили свої домівки, вони втратили свою землю, вони не можуть робити те, що вони могли робити до цього. І наш проєкт, він якраз на це, на те, щоб допомогти підставити плече допомоги, щоб стати надійною опорою для бізнесу в новому місці. І Кривий Ріг, я тут народився, я тут виріс, навчався і зараз тут допомагаю так само. Я знаю, наскільки важлива допомога, коли ми з нуля щось робимо. І для бізнесу робити з нуля з такою допомогою, як пропонується, це чудові можливості.
А як щодо грантової підтримки таких бізнесів?
На даний момент впроваджується вже декілька грантових програм. Для них необхідні правильна документація. В цілому я знаю підприємців, які вже отримали ці гранти, розвиваються, бізнес пішов, пішов, вони вже і запустили там маркетинг, вони трошечки вдосконалили виробництво, свої послуги. І тому, да, це працює, ми над цим працюємо і розширяємо можливості, щоб залучати більше коштів грантових.
І наостанок, що треба робити тим, хто зацікавлений у релокації бізнесу до Кривого Рогу?
Якщо бізнесу не вистачає маркетингу, то необхідно перше – це розібратися в тому, там, яка цільова аудиторія, куди нам йти, в Інстаграм, Тікток, ну, тобто обрати технології, по яким працювати, продумати плани, далі йти. Це перша історія. Да, тут потрібні знання. Знання ми надаємо. Друге – це фінансові можливості. Якщо для стратегії, для реалізації стратегії не вистачає коштів, так само грантові програми дозволяють це зробити. Просто необхідно по шаблончику описати правильно. Наші спеціалісти допоможуть це зробити. Будь ласка, кошти є на реалізацію стратегії. І наступне, саме головне, це бажання. Якщо є бажання, то всі двері відчиняються. І це саме головне. Тому в наша, наш союз бізнесу Кривого Рогу, він якраз для людей, які є, мають бажання щось змінити. І тому запрошуємо, допоможемо і в маркетингу, і в фінансах, і в цілому розвитися.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма десять хвилин. Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.